Польові випробування самохідного оприскувача Agrifac Condor. Було обране найскладніше з рельєфу поле в господарстві та складні по мірках класичних оприскувачів метеоумови. Особливу увагу у агрономічної служби викликала система H T A High-Tech Air Plus. Компанія Agrifac розробила систему High-Tech Air Plus, яка дозволяє усунути проблему регулювання розміру крапель і забезпечити максимальне зменшення знесення навіть за несприятливих умов вітряної погоди. Ця технологія застосовується в самохідних оприскувачах «Кондор», які вже почали працювати на полях України і показали себе з найкращого боку. Іспит «Якість краплі». Від туману до крупної краплі. В оприскувачах «Кондор» гарантується оптимальний розподіл робочого розчину для оприскування навіть за умови високих норм внесення. Наступне випробування – це робота оприскувача на нерівномірному рельєфі. Система Balance Plus вкотре доводить свою простоту та ефективність у порівнянні з конкурентами. Система Balance Plus забезпечує рівновагу штанги навіть під час випробувань та руху по надскладніших тестових трасах. Найкраще покриття рослин. Наступний іспит – це контроль висоти ведення штанги та стабільність на горбистій місцевості.
Оптимальна стабільність і комфорт, а також кращий спосіб захисту посівів на горбистій місцевості. Машиною можна зручно і, що більш важливо, безпечно керувати на крутих схилах. Кліренс від ста тридцяти до двохсот сантиметрів. Всі випробування Agrifac Condor виконав на відмінно. Господарство замовило у завода-виробника свій Кондор. Замовляйте демо-показ Agrifac Condor на полях свого господарства в посиланні під відео. Цеппелін Україна. Ми створюємо рішення.